Ця книга готувалася з матеріалу, який був підготовлений до невеличкої збірки «Квадратна крапля». Але, як виявилось потім, було знайдено окремі збірочки, підготовлені Ярославом, і ми їх включили до цієї книги як окремі розділи. «Квадратна крапля» – це центровий матеріал тут, а ті матеріали, що були як окремі збірки, ми включили тут уже відповідно, розподіляючи за напрямом, скажімо. Що слід було б іще нагадати, що книжку ілюстрував художник Кочерешко, і вона відповідно виграє в кращу сторону, бо приємно з такою книжкою. Книжка повинна бути естетична, і це ми всі розуміли. І в першу чергу редактор Петро Засенко, відомий письменник. І окремим, скажімо, фактом таким є дещо містичний факт. Якось вдалося мені о 5 годині ранку йти поліським селом і, піднявшись з пагорба стежкою до центру села, враз в долині я побачив, туманом заполонило весь видолок, а зі сходу ранішньою зорею запалило цей туман і наче вогнище горів у цій долині. Коли далі трошечки я пройшов, ступив крок, звернув увагу на те, що на цьому фоні дерево, яблуня, навіть похилена, стоїть хрестом похиленим на цій долині. І я сфотографував на мобільний телефон і приніс, показав художнику. Художник відмовився від своєї обкладинки і сказав: даємо фото, яке вдалося сфотографувати. І ось на обкладинці з'явилося це фото. Власне, ми видали книжку з таким ось містичним. Це було через рік після смерті Ярослава. Був такий, скажімо, видовищний факт зроблений. Зараз пізнати це дерево неможливо. Скільки я не старався, я його пізнати не можу, де воно було, місце це. А щодо відношення Ярослава до поезії і до вимог самих до поезії, то слід видавці і редактор помістили на четвертій сторінці обкладинки, помістили невеличкий уривок з його вірша. Та ми ж письменство, Бог із нами, наш друг Платон і Солов'ї, сотаючи рядки свої, Єднай живильними нитками часів обпалені краї. А тут же помістили і факсиміле підпису. Тому, коли даруючи книжку, ми не підписуємо ніколи її, бо є підпис автора. І книжка видана видавництвом «Задруга», письменницьке видавництво «Задруга». І ми вважаємо, що книжка вдалася як така, але читачі цікавить, звичайно, зміст. Практично на всі теми, які можливі, є вірші, бо Ярослав вдивлявся в навколишній світ, осягав його своїм серцем, своїми думками. І якщо говорити про те, наскільки глибоко він осягав цей світ, наскільки він переживав, то варто зачитати останній рядок, останні рядки з тої вступної статті, яка є поміщена у цій книжці. І пише Петро Засенко: «Поетове серце породило стільки прекрасних емоцій і саме не витримало їх надлишку. Так буває. Себе саму калина обламала під тягарем до рідної краси. 17 липня 2008 року Ярослава не стало, а поезія його лишається у зіницях стомленого світу». Він, як і кожен з нас, сьогодні живущих, сприймає світ в його ліричній красі. Ну і, звичайно, як у молодої людини, у нього було творів, певна кількість творів, які написані на тему кохання, тему любові. І у якомусь такому відчутті неминучості були такі часи, коли він написав ось такі рядки. Коли забудеш голос мій і схочеш знов мене зустріти, іди у ранішньому сні на голоси садових квітів. Так на картині вправний майстер пускає сонце до вікна і до пелюсток гожих айстер немов добавлено вина. В своїй напівдрімоті ранній, холодній ранішній росі згадається моє кохання в піснях сновидних голосів. І вже у збірці практично в кінці ми помістили, напевно ж, бо не датував свої вірші Ярослав майже ніколи, ми помістили вірш, який вважаємо, що <clears throat> він був одним з останніх його віршів. Є такий вірш: «А вже у серпні, дощові дні і ночі незвично холодні, вдало день прожитий чи ні, у житті є тільки сьогодні».
Тільки ж не сумуй, що зараз іду. Може, ти колись мене не впізнаєш? Повернуся знову, я краплею з неба впаду і за комір тобі сховаюсь. Якщо говорити про його мистецьке вподобання, то це були високі уподобання, висока вимогливість до себе, до своїх віршів, вимога навіть до друзів. Він дуже тактовно підказував багатьом з молодих поетів, які були довкола нього, з якими дружив. Дружив він з людьми різного віку, навіть, скажімо, батьківського віку люди довкола нього були. Він також брав участь у тих заходах, які проводили політичні партії, і виступав. Є, скажімо, є відбитки, є фотографії. Він виступав біля пам'ятника Шевченку, на площі Незалежності виступав. Він у будинку вчителя читав свої вірші перед аудиторією, великою аудиторією. По-різному сприймали, але в основному позитивно і розуміючи його вірші. Він не був віддалений від розуміння свого читача. Він писав зрозумілою мовою і сприймається він і сьогодні так. Ну, скажімо, він сучасний поет, але не такий модерний, щоб його не розуміли. <clears throat> Щодо своїх близьких, рідних, друзів, то він дуже з любов'ю писав, і навіть в інтернеті я поділився думками про своїх батьків, про мене, про маму, про інших родичів. Варто, звичайно, нам пам'ятати, що людина, яка багато бере тягару на свою душу, на своє серце, на роздуми, то дійсно серце не завжди витримує напруги такої. І сталося так, що нікого поряд не було в той час, саме коли йому було найтяжче. Бо тяжко кажуть всім сьогодні, але буває комусь найтяжче. І пішов з життя він липневого ранку, <clears throat> працюючи над однією з статей, які незавершені так і залишилися. Ну от, будемо надіятися, що читачі побачать іще, почитають ще одну книгу, книгу прози і книгу його репортажів, книгу його якихось філософських висновків. Це буде, ну, незабаром, тому що матеріали зібрані, матеріали віддруковані, ми його публікуємо.
І будемо давати на суд читача. Хай залишається така добра пам'ять між людей про мого сина, про нашого сина.